Добрий день, дорогі наші любі друзі! Сьогодні наша соняшникова родина хоче всіх привітати з Днем вишиванки, з Днем родини, побажати всім миру, злагоди, добробуту, здоров'я міцного, затишку, любові, побільше обіймів, родинного добробуту й тепла. Давайте всі разом поаплодуємо нашим творчим колективам, які сьогодні приготували, підготувалися для такого концерту, і їхнім креативним педагогам. Хочу подякувати всім їм, адже це найкращі діти, адже у нас найкращі педагоги. І дійсно, кожен вихованець – це світла пелюсточка нашого соняшника. Я хочу подякувати всім людям, які допомогли нам в організації сьогоднішнього концерту. В першу чергу за підтримку Юрія Федоровича Петрика, начальника управління освіти і науки Білоцерківської міської ради. Хочу подякувати нашій військовій адміністрації, хочу подякувати директору Б К «Росава» Анатолію Євгенійовичу, хочу подякувати нашому освітлювачу, який завжди нам допомагає, наші озвучки, будь ласка, це вам оплески, дякуємо дуже вам. Так. Всім-всім людям, які сьогодні причетні до сьогоднішнього непростого концерту, а благодійного. Адже ми з вами робимо одну спільну справу. Ми з кожним кроком, взявшись за руки, йдемо до омріяної перемоги. І так як цей концерт благодійний, ці всі кошти зібрані ми передаємо для необхідної справи, для необхідних речей наших захисників. Юрій Федорович, ми хочемо передати ці кошти, які зароблені з цих концертів, саме на закупівлю для необхідних речей нашим захисникам. Дорогі мої любі діти, найкращі, для вас теж є сюрприз, але він для вас буде вже завтра. Я вам дуже дякую, що ви старалися, що ви наповну сьогодні показали свої неймовірні таланти. Адже, правда, у нас найталановитіші діти. Ну що ж, всім миру, злагоди, любові. Дякуємо за сьогоднішній перегляд. Чекаємо до зустрічі. Станьте пелюсткою нашого соняшника. До зустрічі!